В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нові ворожі обстріли прибережних громад, життя людей на лінії вогню та чим загрожує мешканцям району стрімке зниження рівня води у Каховському водосховищі. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію у Нікопольському районі. І знову цілу ніч Нікопольщина здригалась від ворожих атак. Російські терористи випустили по прибережних громадах двадцять снарядів, вдарили по Покровській, Нікопольській та Червоногригорівській громадах. Людей не зачепило та є руйнування. Рятувальники проводять огляд місць прильотів. В усіх громадах продовжується ліквідація наслідків обстрілів. Тривають роботи і в райцентрі.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою функцію. Усуваємо наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними telegram-каналами, не ігноруйте сирену. Ймовірність артобстрілів в нас залишається.
І маємо оновлену інформацію щодо трагедії в обласному центрі. У Дніпрі майже три доби тривала пошуково-рятувальна операція на місці влучання російської ракети у житловий будинок. Роботи завершили о тринадцятій годині. Відомо про сорока чотирьох загиблих, серед яких п'ятеро дітей. Найменшому хлопчику не було і року. чотирнадцятого січня російська ракета Х двадцять два прямим влучанням знищила цілий під'їзд та потрощила кілька прилеглих. Зруйновано понад двісті квартир.
Нас вывели МЧСники. Спасибо большое ребятам, то, что они, потому что дверь заклинила, смогли вывести. Многие погибли, их, многих нет живых, уж тех, кого я знал. Пусть они будут прокляты. Столько жизней ушло. Мы их всех знали.
Все, кого мы знали, их уже нет.
С ними жили всю жизнь, их уже нет живых.
И вот фотографии смотрели, невозможно.
Многие все помогали.
Только вот накануне разговаривали.
Делали все свечки окопные.
Это ужасно.
Без водопостачання найближчим часом можуть залишитися жителі прибережних сіл Нікопольщини, а згодом і всього району. Це близько трьохсот тисяч людей. Російські терористи ще у листопаді пошкодили дамбу, розташовану біля окупованої Нової Каховки. І рівень води у сховищі стрімко знижується. Через щільні обстріли провести ремонтні роботи чи бодай протягти труби для водозабору глибше неможливо. Подробиці у сюжеті нашої знімальної групи.
Пробило навіть тут вікна всі побиті, там воно фронтон теж, тут криша.
Пані Наталя живе в одному із сіл на самому березі Каховського водосховища. Попри те, що вже півроку постійно свистять та розриваються снаряди, разом з чоловіком та старенькою мамою залишаються у рідному домі.
Дуже близько літає це кожен день. Це дуже тяжко, це дуже страшно. Ну, живемо, тому що це наша країна, це ми патріоти своєї країни.
За час терору, розповідає Наталія, вже розуміє, що і куди летить. Облаштувала сховище у підвалі, і під час найсильніших атак родина ховається там.
Починається обстріл, ми чуємо, що пішов залп з тієї сторони, і ми починаємо рахувати до двадцяти трьох, до тридцяти двох, і тоді починається у нас отут гепається. Значить, це виходить, що ми чуємо, що це вже прильот прийшов. І в цей час, як встигаємо, ми йдемо в підвал. Не встигаємо між двома стінами.
На початку грудня вороже залізяччя прилетіло і до неї. Снаряд вибухнув перед парканом. Повилітали вікна, уламками побило все навкруги. Родина потроху відновлює домоволодіння. Аж тепер ще одне лихо. Сказала запастися водою, бо з дня на день її село, як і кілька інших, можуть залишитись без водопостачання.
Це нас дуже тривожить, тому що у нас в кожному селі є хазяйство, у нас в кожному ми займаємося огородиною. Це для нас дуже тяжке питання. А ми як пішли до берега, подивились там вже на сто - сто п'ятдесят метрів. Це для нас жах. Ми такого, скільки живемо тут, ми такого не бачили.
Це місце водозабору насосної станції. Труби, по яким надходить вода, вже просто лежать на піску.
Берег оголився, видно пісок. Це була колись територія, яку займала вода. Якщо звернете увагу ось на камні, на камнях видно, що у нас вода десь була на такому рівні. Десь приблизно от по камням видно, там де чорненьке і де мох є.
Місцеву насосну станцію обстрілюють постійно. У вирвах весь берег, серйозно пошкоджена і будівля. Та комплекс продовжує працювати і забезпечувати водою жителів трьох сіл. Протягувати труби глибше у воду для працівників станції вкрай небезпечно. Ворог, що стоїть у менш як десяти кілометрах через водосховище, може відкрити вогонь будь-якої миті.
Трудно підтягувати воду сюди до насосної станції. Можемо закачати, бо бували случаї, що і не закачали.
Тобто люди можуть лишитись без води.
Можуть, так. Да.
Забезпечити водою людей іншим способом неможливо, каже староста округу, бо робити свердловини тут вкрай складно та витратно.
У нас немає колодців. Підземна вода знаходиться на глибині понад тридцять метрів, яку можна пити. Ми знаходимося на гранітному щиту.
У районній військовій адміністрації пояснюють, зниження рівня води у водосховищі сталося через пошкодження Каховської ГЕС ще у листопаді. І досі відбувається неконтрольований скид води.
Наразі вже на декількох територіях ситуація критична з водопостачанням. Зараз ведуться роботи по тому, щоб поліпшити сам водозабір, щоб ми могли брати воду на тих рівнях, на яких вона є зараз. А зараз ведуться, скажімо так, певні Перемови, певні консультації з того питання, як наповнити більше Каховське водосховище, щоб воно не падало так інтенсивно.
Якщо ж ситуація не зміниться і рівень води продовжить знижуватись, без водопостачання може залишитися увесь Нікопольський район. Це майже триста тисяч людей. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними та обачними, не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Вночі краще перебувати у сховищі чи дотримуватися правила двох стін. Новий випуск спецпроєкту про Нікополь на вас чекає вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі.